Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на нашому занятті з математики. А розпочнемо ми наше заняття з загадки. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя. Так, звичайно, це красуня весна. І сьогодні вона запрошує нас у весняний ліс. Давайте пригадаємо, чого не можна робити в лісі. Так, в лісі не можна руйнувати гнізда, не можна руйнувати мурашники, не можна чіпати комах, не можна ламати гілку, не можна трогати тварин, вмикати гучну музику, не потрібно топтати квіти, розпалювати багаття, руйнувати павутину, збирати невідомі гриби. Тож ми гарно вивчили правила поводження в лісі і можемо відправлятися в путь. Скажіть, будь ласка, скільки дерев в лісі? Багато. Скільки квіточок ви бачите в лісі? Так, багато. Погляньте, який гарний весняний ліс. Все довкола зеленіє, розквітають перші квіти. І ми з вами відправляємося в подорож. Скільки стежинок в лісі? Так, звичайно, дві. Чи однакові вони? Ні. Одна широка, а інша вузька. Ми відправимося далі по широкій стежинці. Де вона, зліва чи справа? Так, зліва. А ось нам на шляху зустрілися лісові мешканці. Скажіть, будь ласка, скільки ведмежат? Двоє. А скільки лисенят? Також двоє. Яких тварин більше, ведмежат чи лисенят? Так, однаково. Скільки лисенят на малюнку? Двоє. А скільки ведмежат? Четверо. Яких тварин більше? Звичайно, ведмежат. Скільки їжаченят? Одне. А скільки зайченят? Четверо. Яких тварин більше? Так, звичайно, зайченят.
Скільки їжаченят на малюнку? Двоє. А скільки зайченят? Троє. Яких тварин більше? Так, більше зайченят. А зараз я пропоную вам відгадати хитрі загадки. Але на малюнках хибні підказки. Тож подумайте уважно і відгадайте ці загадки. Звір цей сірий та лихий, він голодний, дуже злий. За зайцем гониться хижак, сердитий і страшний. Так, звичайно, вовк. Ріг великий замість носа. Гордо ця тварина носить. Здогадався уже хтось? Ріг на носі носить? Ні, не лось, а носоріг. Десь у лісі звір біжить, і зі страху він тремтить. Це від вовка з усіх сил утікає. Хто? Ні, не крокодил, а заєць. Пухова руденька шуба, плих з ялинки та на дуба. Є у лапках в неї шишка, це стрибає прудка білочка, звичайно, білочка. Добре, щоб наші очки трішки відпочили, давайте виконаємо маленьку гімнастику для оченят. Слідкуйте уважно за бджілками на екрані, рухаючи тільки оченятами. Наші оченята трішки відпочили, то ми можемо продовжити наше заняття. Погляньте, будь ласка, під листочком заховалися павучки. Потрібно знайти їм їхню павутинку. Так, яка цифра в цього павучка? 2. На яку павутинку він відправиться? Там, де дві крапочки. Так.
Яка цифра у цього павучка? 4. То де його домівка? Ось. Яка цифра в цього павучка? 3. Тож він відправляється на павутинку, де 3 крапочки. Вона внизу справа. Яка цифра в цього павучка? Так, 5. Тож він відправляється на павутинку, де 5 крапочок. І залишився останній павучок з цифрою 1, який відправиться на павутинку з однією крапочкою. А ось мурашку ми зустріли в лісі. Потрібно допомогти мурашці добратися до мурашника. А для того, щоб мурашка дісталася туди, потрібно вставити пропущені цифри. Починаємо з цифри 1. Наступна цифра пропущена 2. Далі камінець з цифрою 3. Наступна цифра 4. 5. Наступна 6. 7. Наступна цифра 8. 9. І останній камінець цифра 10. А зараз нам потрібно розв'язати таку хитру лісову задачку. До трьох зайчиків біленьких прискакало два сіреньких. Скільки буде їх усіх? Три біленьких зайчики і два сіреньких. Разом буде, звичайно, 5. Молодці! А ось на лісовій галявинці розквітли чудові весняні квіти. А ось метелики, які мають сісти на відповідну квітку. Яка фігура в цього метелика? Ромб. Тож він сідає на квіточку з ромбиком. У цього метелика яка фігура? Так, квадрат. У цього метелика прямокутник. У цього метелика трикутничок. У цього метелика трапеція, звичайно. Цей метелик несе в своїх лапках овал.
А у цього метелика круг. Тож ми допомогли всім метеликам дістатися до їхніх квіточок. Скільки квіточок? 7. А метеликів? Також 7. Чи всім метеликам вистачило квіточок? Так, тож ми можемо сказати, що метеликів і квіточок однаково. 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. Ось така цифра 7, схожа на кочергу з однією ногою. Яка цифра перед сімкою? Так, звичайно, 6. Чого ми знаємо по 7? 7 днів тижня. Назвіть їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Також ми знаємо казку «Вовк і семеро козенят». Білосніжка та її сім друзів-гномів і сім кольорів у веселки. Я вам хочу прочитати ось такий чудовий віршик про веселку, про її кольори. Уважно послухайте цей віршик. В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, це оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи, сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Тож червоний у нас колір стиглої сунички.
Наступний колір мандаринок, так. Далі колір сонечка. Зелений колір, якщо як листочок, блакитний ніби барвінок, так, синій схожий на сливки, і останній колір фіолетовий схожий на фіалки. Так, молодці, запам'ятали кольори. А зараз візьміть, будь ласка, в руки олівці червоного кольору та намалюйте 7 кружечків червоного кольору. Один. Наступну клітинку пропускаємо, малюємо ще один. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нижче, пропустивши один рядочок, малюємо 7 зелених. Так. Яких більше кружечків? Червоних чи зелених? Так, однаково по 7. А тепер малюємо червоний кружечок. Клітинку пропускаємо і малюємо зелений. І так чергуємо, поки кружечків не стане 7. Наступний буде червоний, зелений, знову червоний, зелений і останній червоний. Скільки кружечків в цьому рядочку? Також 7. Скільки червоних кружечків ми намалювали в цьому рядочку? 4. А зелених? 3. Так, добре. Яких кружечків більше? Зелених чи червоних? Так, червоних більше. Ось і дійшла до завершення наша прогулянка лісом. У весни є багато справ, які потрібно виконати навесні. Тож вона з вами прощається, дякує вам за старання. До нових зустрічей. До побачення!